Всім привіт! В сьогоднішньому огляді подивимося на WiFi 6E AXE 3000 PCI адаптер, який дозволяє оновити ваш ПК до одного з найсучасніших стандартів бездротового зв'язку. Сьогодні я покажу, що він вміє, перевірю швидкість у різних діапазонах, розкажу про встановлення, реальні плюси та мінуси і головне, покажу, чи є сенс купувати WiFi 6E адаптер вже сьогодні. Тож мощуйтесь зручніше, поїхали! У коробці нас зустрічає дві усилені антени 10 dBi, сам PCI адаптер, кабель USB для підтримки Bluetooth, планка для слім корпусів з гвинтиком та інструкція. В інструкції ми можемо відсканувати QR-код для завантаження драйверів для плати. Сама плата компактна і виглядає охайно. На ній встановлений невеликий радіатор, який відводить тепло від чіпа. Це важливо, адже Wi-Fi модулі при високих швидкостях можуть грітися. Антени тут знімні, з можливістю підключення подовжувача. Якщо в корпусі у вас металеві стінки або ПК стоїть під столом, це суттєво покращить якість сигналу. Підключення PCI X1, тому адаптер підійде майже для будь-якої материнської плати. Підключити даний адаптер зможе навіть новачок. Відкриваємо корпус. Встановлюємо адаптер у слот PCI X1. Закручуємо планку.
Стандартний гвинтик до мого корпусу не підійшов, тому я використовую те, що знайшов. Підключаємо невеликий USB кабель до внутрішнього конектора USB на материнській платі. Це щоб у нас запрацював Bluetooth. Встановлюємо антени. Для завантаження драйверів переходимо на сайт виробника fenvi.com і далі нажимаємо вкладку Support. І тут ми вибираємо рішення для десктопних Wi-Fi карт і шукаємо нашу Wi-Fi карточку. Бачимо, тут є різні варіанти. Наш варіант AXE 3000. Нажимаємо скачати для Windows 10 і 11. Нажимаємо, і у нас пішла загрузка. Розпаковуємо даний архів. І всередині архіву ми бачимо драйвер для Bluetooth і для Wi-Fi і TXT. Встановлюємо драйвер. Готово. І в диспетчері устройств дивимося, чи в нас встановився драйвер Intel WiFi 6E AX210 160 МГц. Все чудово. Так, перейдемо на сторінку продавця, де я купував даний адаптер. І як бачимо, є версії AX1800 за $13, AX210 це з усиленими антенами 10 dBi. Як бачимо, є з простими антенами, але ціна, в принципі, та сама, там доплативши долар, можна взяти з сильнішими антенами.
І є без радіатора. В принципі, $16, не знаю навіщо. Так, ось наша версія. Давайте глянемо детальніше характеристики. Гортаємо вниз. Як бачимо, модель AX210 NGW підтримує 2,4, 5 і 6 ГГц шириною канала 160 МГц. Швидкість до 2400 Мбіт, якщо роутер підтримує 160 МГц канал. Bluetooth 5.3, підтримка MU-MIMO стандарту, інтерфейс підключення PCI X1, X4, X8, X16, Windows 10, Windows 11, не підтримує Windows 7, 8, 8.1. Далі у нас є табличка з відмінностями. Як бачимо, звичайний WiFi 6, він на чіпі MT7921, це чуть-чуть гірший чіп. Гортаємо нижче. От нам пишуть підтримка 160 МГц, Bluetooth 5.3. Тут нам малюють графіки, як працює OFDMA плюс MU-MIMO. Є світлові індикатори, Bluetooth і Wi-Fi. Дальше детальніші характеристики, Wi-Fi протоколи і так далі. Що тут у нас ще є цікавого? Ага, от які роз'єми можна підключати. В принципі, всі PCIe, окрім ось цього, що замочок справа. Ну і в принципі все. І після встановлення драйверів переходимо безпосередньо до тестування даного адаптера. І щоб оцінити його реальну продуктивність, я провів декілька тестів швидкості інтернету. Перший тест у тій самій кімнаті, де стоїть роутер, а другий тест через дві стіни, щоб подивитися, як плата справляється з перешкодами.
Зараз коротко поясню, що вдалося отримати. Звісно, щоб було з чим порівняти, перш за все я зробив тест швидкості інтернету по кабелю. У мене гігабітний інтернет, отже, швидкість інтернету по кабелю варіюється в районі там 900-950 мегабіт загрузки. Ну і вигрузки так само. Після цього переключився на Wi-Fi 2,4 Гц і, запустивши тест, платка нам видала на загрузку 100 мегабіт, на вигрузку 90. Я вважаю, що це прекрасний результат. Пінг теж прекрасний. Пізніше переключився на 5 ГГц Wi-Fi в автоматичному режимі, нічого не настроював, і адаптер нам видав приблизно на загрузку 700 Мбіт, на вигрузку 800. Я вважаю, що це прекрасний результат, але ми маємо розуміти, що це результат в тій самій кімнаті, роутер близько 2 метрів прямої видимості, тому мене більше цікавлять тести з перешкодами, скажімо так, там через дві стіни. Після тестів в кімнаті я переніс системний блок якнайдальше від роутера, щоб оцінити швидкість з перешкодами, а саме дві цегляні стіни. Першу я запустив тест Wi-Fi на 2,4 ГГц. Зробив декілька тестів, ось вам два скріншота. Швидкість варіюється в районі 80 Мбіт на загрузку, а на вигрузку 50-60. Пінг при цьому досить таки стабільний, а якість покриття хороша. Нагадую, це я нічого не настроював, це все було в автоматичному режимі. На 5 ГГц ми отримуємо на загрузку близько 500 Мбіт, на вигрузку коливається 750-700 Мбіт на секунду. Але на цьому мої тести не припинилися, і я багато часу потратив на налаштування роутера, підбирав канали, пробував, скажімо так, вижати максимум з даної платки, і в принципі в мене непогано вийшло. Самий кращий результат в мене получився при тестуванні Wi-Fi 6 на 124 каналі при ширині цього каналу в 160 МГц. Нагадую, прошивка OpenWRT. На стоковій прошивці в мене не був доступний даний діапазон в 160 МГц. І в цьому результаті ми отримали на загрузку 720 Мбіт, на вигрузку 880. Це, в принципі, результати дуже близькі до тих, що і без перешкод. Тому, в принципі, дві цегляні стіни даній платці досить таки легко пробити. У повсякденному використанні адаптер поводиться стабільно. Discord без втрат і підвисань в іграх там CS2, Valorant, Apex Legends, в тому ж самому Arku все працює без відчутної різниці з кабелем. Завантаження файлів швидке, без просідань, навіть при одночасній роботі декількох пристроїв у мережі. Щодо недоліків, то можу сказати те, що повний потенціал адаптера розкривається тільки з WiFi 6E роутером. У деяких старих ПК може не вистачати внутрішнього USB для Bluetooth, і ціна трохи вища, ніж у звичайних WiFi 5 адаптерів. Отже, підбиваючи підсумок щодо даного адаптера, то це, мабуть, один із найкращих WiFi 6E адаптерів на чіпі Intel AX210, які зараз можна купити за адекватні гроші. Стабільність відмінна, швидкості в 6 ГГц реально вражають. Bluetooth працює без нарікань, драйвера ставляться легко, тому якщо у вас материнська плата без Wi-Fi або в принципі немає можливості підключити провідний інтернет, то даний адаптер закриє всі ваші потреби. Так, ми могли обійтися звичайними дешевими USB WiFi адаптерами, але таких швидкостей ми би точно не отримали. Тому я задоволений покупкою. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!